Блядь! <laughs> Який таймінг, сука, ви охуєлі, блядь. Уже насрали мені, блядь. З самого, з самого початку вже всрались мені, блядь. Пізда, я думав, там барабан має бути. Угу. Добрий день. Як ви, блядь? Як ви, як ваше нічого, блядь? Як себе чувствуєте? Заскучала ти, блядина, я тоже, блядь. Стара, я тоже заскучав. Я извиняюсь, блядь, на эмоциях. Я извиняюсь, что, сука, блядь, прет, блядь. Странька тоже заскучав, пиздец, дай боже. І я, і я. Дякую велике. А я щось не знаю, я вже вообще, я как будто бы, блядь, я вже ніколи как будто бы і не стрімив, прикинь. Я щось сів, комп'ютер, пизда, ці, сука, програми, блядь. Гарна прическа. Та тобі, я тільки з душа вийшов, і воно ще не, не просохло нормально. Як мама, зараз я вам все буду розказувати. Я не скучав, я плакав, какав і так кожен день. Братух, це нормально. Братух, це нормально. Е, дивіться що, е, по-перше, заскучав, охуєть. Е, по-друге, я думав, що я не перезагрузився. Вот яка хуйня. Бо, ну, це ж мама приїхала, щоб ви понімали. Це ж, ну, це ж не тока, це ж не тока кайфік, як то кажуть, це і, блядь, це і, сука, ці, це і нерви, це і оця вся движуха. Я ж їздив до родичів, їздив до баті, блядь, їздив до всіх, на. Я за рулем, я в'їбав, ну я в'їбав, ну я в'їбав десь полтори тисячі кілометрів, прикинь. У мене чотири диска на Ауді, погнутих нахуй. <laughs> Я думаю, бля, фу, блядь, будем хаслить, блядь. Їхали в село на Ауді, нахуй. Отак, блядь. Тіпи, ми доїжджаємо, а я віз ще свого дядю, свою тьотю, ви поняли, е, сестру двоюрідну віз і маму. І от ми в одній машині, ззаді троє, і спереді я і мій дядя ми їхали. І я піздець, кажу, блядь, Ауді, блядь, в село нахуй. Ауді, блядь. Я їду в село, отак, блядь, їду, дощ почався, нахуй, отак заляло, блядь, заляло водою все в пізду. Я їду, і мені каже, каже мій цей, мій дядя каже, дивись, в- бля, ями залило, нахуй, там може бути, там може бути сюрпризик. Я кажу, та я що, бля, перш, я що, бля, я скільки років вже за рулем, нахуй. Я їду, отак, все об'їжджаю, все чітко, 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 отак. І, коротше, дивлюсь, а в мене отак йде дорога, а по, поперек отак, нахуй, поперек отако. Отака рівна, рівна, отака калюжа, отак. Я думаю, єбать його в рот. От, да я думаю, блядь, совпало. <laughs> Думаю, блядь, так совпало, блядь. Я їду, я як уїбав, я не то, що, я думав, мене, я думав, стріляють, блядь, нас. Просто пізда. Про, б, отак, отак, все, що є, отак. Бух. І в мене такий щочик, хуяк, я думаю, блядь, мінус трьошка, блядь.
Отак, я думаю, пізда, блядь. Ну, похуй, ми доїхали до села, доїхав, вопросів до Ауді не було вообще. Ноль пройобів, ноль, все, вона, блядь, видержала все, блядь. Вона все зробила. Ну їдем, і ми їхали ще туди, блядь, дядя каже, чуєш, щось ти, сука, блядь, вібрація йде, якось щось трясе тебе. Я кажу, блядь, та асфальт такий, коротше. Я приїхав вже сюди, що ви поняли, я їздив, е, це Хмельницька область, це Шепетівський район, це до Кам'янця-Подільського, обратно, е, через Шепетівку, на, на Житомир, через Житомир, від Києва на Житомир. Ну, давайте так, як ви думаєте, яка дорога, яка дорога в Хмельницько-Житомирських лісах? Да, залупа, іменно так. І от вона відхуярила полтори тисячі кілометрів, я приїжджаю, кажу, Жека, треба, коротше, провірити диски, хуй його зна. А я, бля, я вже в селі отако обходжу, отак дивлюсь, в мене на диску отак, іде диск, і просто впіздовано, ну ніби отак молотком, отак, уєбали, просто, сука, нахуй отак. Я приїжджаю, кажу, Жека, треба, треба глянути, <laughs> мені Жека, знаєте, що кидає, я зараз вам покажу. Каже, всі чотири колеса от таких, нахуй. Просто, блядь, <laughs> просто, блядь, отакі, нахуй, просто отакі, блядь, отакі, блядь, отакі, нахуй. Я кажу, блядь, я кажу, він каже, ну, я кажу, треба робити їх, ну, треба щось зробити, блядь, треба щось делать, блядь. Е, він каже, добре, потім перезванює, каже, дивись, є варіант, коли будуть рівняти, що диску пізда. Мені так сказали на кожному С Т О, отак. Я кажу, Жек, хто не ризикує, той не п'є шампанського. Можливо, ця історія ще продовжиться. І я її розкажу далі, але поки що невідомо, чи все витримає. Ну от. Це, це такий вступ, як то кажуть. Коротше, з мамою провів е, цих два тижні. Ну, все по-другому, ви поняли? Все по-другому вже. Я прикиньте, оце осінню мало бути вже чотири роки, що я її не бачив. чотири, блядь, роки нахуй. чотири роки мало бути, що я її не бачив. Прикинь. Що мама мене бачила, ну, в двадцять, скільки? В двадцять чи двадцять чотири, двадцять чотири, походу, чи в двадцять три. Бля, хуй пойми вообще. Ну, такий перелом єб здоровий, ви поняли? Я вже такий мужчина, бля, я мужчина вже, фу-фу, там фу-фу. Отак делал. Короче, чітко. Я їздив в село, їздив до баті, їздив до родичів, мився, бля. Я зараз покажу фотки, не знаю, може він на інстаграм не всі підписані, не всі бачили. Зараз покажу. Чув, а ти в Славуті був? Я про Славуту чув, братух. Це ж теж десь, по-моєму, десь в тих, в тих, отих далях, блядь. Що там мама? Е, плакала. <laughs> Плакала спочатку, потім плакала знов, потім їхала, плакала, уїжджала, плакала, короче. Просто щось говорили, короче, щось, тост, тост мамі говорили. Плакала, блядь. Жека піздець, Жека привіз. Бля, фист, нахуй. Я зараз, чекайте, я ще зараз докину в Т Г.
Е, так. Зараз у мене є десь є тор, торт його. Він привіз мамі торт. Зараз я покажу. Ось. О. Ну, це під, ну, у мене вже сльози зразу, блядь! Сльози нахуй. А де мама? Мама живе в Польщі. Е, дивіться, зразу, будь ласка, ви не знаєте ситуацію, ви не знаєте нічого. Я упрашував це зробити, щось переїхати назад і так далі. Вже про це... Я той, я той, хто постійно задовбує. Капає на голову. У нас ось були, ми щось таке, родичі приїхали, ми щось сьорбнули туди-сюди. Потім годину тако сиділи, і я годину тако по пунктах, чого, ну, що вертаюсь. Ну, коротше, така, але були обставини, е, коли не можна було вертатися. Отак, блядь. Ну, і я не особо, якщо чесно, ну, якби я захотіла, ок, я казав, що, типа, якщо це і того, але, ну, та війна, блядь, ну, що, блядь, що, що я пояснюю, нахуй. Коротше, блядь, зараз скину, скинув зараз, чекайте. Скинув, покажу, що Жека. Жека скотина, піздець. Так, щоб я тут нічого не... Так, а ми можемо, наверно, блядь... Ми можемо по черзі прям, я вам таку все чи- чисто експромтом отак. <laughs> Такого ще не було, я вам зараз, чекайте. Давайте отако. Єсть. Значить, це коли бився Усік. Це коли бився Усік, ми тако сиділи, потім пішли, подивились Усіка, вернулись назад, і оце бабуся моя дружина каже, давайте в'їбем за Усіка. От ми в'їбали, то я в сторіс закидав. Це ми отако сиділи, пиріжки з горохом робила двоюрідна бабуся. Тут є намазаний, намазаний хліб, тут вже спіздована картошечка була. Хто тут сидів? Не... А, так мама я сиділа. Мамулік пізданула картошечки, е, тазик. Е, <laughs> тут це кока-колка по п'ятдесят, е, рюмкам цим років сорок. сорок, десь сорок років цим стопкам, блядь. Е, миски оці, це моя тьотя приносила ще з роботи, коли мене ще не було. Тобто вже більше двадцяти семи років цим тарілкам, оцим всім. Отака двіжуха. Знаєш, тут зеркало, ці двері, щоб ви понімали, оці, оці, бачите, на дверях, там, де, там, де ці, <laughs> сука, блядь, там, де стекла ці, отам є такі, такі, блядь, як його нахуй? Ві... За штори, блядь. Такі шторки, бачите, отакі? Отоже мене ще не було, вони вже були. Отака двіжуха. Фіранки, їбать слово, я б ніколи даже не, не подумав, нахуй. Знаєш, така історія. Йдемо далі. Мій кіт їбаний.
Бля, уйобок, даже тут мене достає, блядь. <laughs> Сука, даже тут мене достає, блядь. Отаке, він... Отак він виглядає. Коротше, я кожен раз приїжджаю, ніхуя не помінялось, ніхуя не помінялось. Він, ти підходиш, пробуєш його погладити, він на тебе, блядь, сука, ворчить, блядь, уходить. Не хочете бачити, блядь, отака двіжуха, отакий кіт. Ось тут він теж ворчить зараз, во. Отак він їбаше. Таке це мій кіт. Так, це я в Кам'янці-Подільському, я приїхав, я на один день поїхав там, коротше, надо було мені переночувати. Забув, блядь, купити їжу, поїхав в А Т Б, блядь, то нахуярив кубаси, блядь. <laughs> То така пацанська сосиска, нахуй. Отак, вже там пів, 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 пів цього, блядь, пів кубаси вже хуйнув. Тако сидів, це два часа ночі, по-моєму, два часа ночі. Єбашив, єбашив оце геть, блядь, помідорів геть не осталось. Нічого не осталось. Хуя не лишив. Так, це що це? Це момент. Знаєш, по... Ой, е... <laughs> Знаєш, пояснююсь. Так, всі ми, ну, блядь, туалет в селі, you know? Ви знаєте, блядь? Ну, туалет в селі. Все життя я... У мене було два села. У мене було два села. Одне батіне, друге мамкине, отака двіжуха. І, коротше, чогось іменно в мамкиному... <laughs> в мамкиному туалеті в селі, от, сука, ну не, блядь, не получалось у мене, блядь, не міг я, блядь, сука, я, блядь, ну не, ну не, ну, я ж не то, що, ви знаєте, дивіться, я в кущах їбашу, мені похуй, але, блядь, не то, що мені треба, щоб лаванди були, блядь, вокруг, чи ще щось, ну, ну рок, рок-н-рол, ви поняли, рок-н-рол. <laughs> Не туалет, а рок-н-рол. Всегда була така хуйня, і я приїхав вже цей раз, і думаю, піздець, я два дня не срав, прикинь. Я тупо два дня не срав, ходив отак. Отак, а в мене всі тьотя, всі, в мене вся сім'я. Оце я кажу, блядь. Кажу, ну, ужас хочеться, типа. Так іди ось, фух-фух, туди-сюди. Я, а я понімав, що там буде пізда. Я понімав це, блядь. Я, коротше, кажу, ладно, все, я зібрався, вони щось... Я кажу, ні, все. Покакаю вже дома в Києві. <laughs> А ми мали їхати через сутку, блядь, а я вже еле сижу. Такий, ні, повезу в Київ, похуй отак. Каже, ну, я оце ходив, ходив, блядь, мене оце гнуло-гнуло, і, коротше, програв я цю битву, бит, битву, схватку, блядь, я програв, блядь. І я попиздував, попиздував туди, коротше, щоб ви понімали, ну я минут, ну, тако, якщо тако без, без приукрашень, минут десять я топтався біля цього туалету. Я отак, блядь, пізда. І я отак топтався, я думаю, їбать, я дивлюсь на нього, і отак, блядь, сука. Я тако ходив кругами, ходив, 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 ходив. Тако думаю, все, похуй. Ніхуя ся, я ж і не, <laughs> і не такое срали, блядь.
І я, блядь, я, я підходжу отак. Тако, секунда, я тако, та ніхуя, блядь. Я просто отак знімаю шорти, <laughs> отак. А вокруг, отак, отак, вокруг, пізда, кущі, блядь, поля отак, городи, блядь, отако вокруг. Я думаю, та в пізду, я тако шорти зняв нахуй, щоб не засрать, блядь. Тако шорти зняв, сумку отако зняв, тако з цього туалета отак бумагу отак, три рулона хуйнув, отак на плечі їбанув і просто пішов, блядь, в поисках, нахуй. Найшов прекрасне місце, красиве, ніхуя ні одного, блядь. Не кліща, як то кажуть, блядь, не, не жезла, блядь. Е, отака двіжуха. Та й думаю, засніму вам, покажу потім вам. Та й піздець. Дальше. Перший грибочок, який я зірвав. Я за один день, тіпи, я був в лісі, був на рибалці, був на грибах, був, блядь, це за один день. Просто пизда, я був везде, нахуй. Просто пиздець. Е, і цей. Е, поїхали на гриби. Поїхали на гриби. Перший грибочок є. Дивіться, який білий гриб. Ви валите їбало чи ні? Який він, сука, мощний, блядь. Жорстко? Замінував посадку. Дивіться, я відповідаю, я кажу, я срав в любих цих, там щось не можу. Мене, щось мене оттуда отталкує. <laughs> Я можу в полі, я можу в лісі, я можу де угодно, я можу де угодно, ну, ну коротше, не в рок-н-ролі. Такий гриб. Ахуєєш? Так, поясню ще ситуацію. Прикиньте, мене всіх да вчили. Дід, бабуся, батя. Всі мене вчили, що гриби треба що? Зрізати. Гриби треба зрізати, блядь. Е, щоб вони пор- зросли там знову. Я, блядь, це робив. Я... <laughs> Їсти, блядь. Їсти теж, але спочатку треба зрізати, блядь. Е, типу, ти коли в лісі їх знаходиш, ти ножичком зрізаєш і забираєш собі гриба, ви поняли? Це всю жизнь мене так вчили. Потім я, блядь, виріс, я побачив чи тіктоки, чи відео, блядь, де розказували грибники, що різати гриби нельзя, потім, сука, грибниця, нахуй вона, блядь, гниє. Грибниці пізда, хуй на мене грибів, поїж говна. Отак. Я думаю, все, їбать, мене обманували. Я й цей раз приїхав в село, думаю, мене обманували, блядь, скільки. Я всім кажу, блядь, гриби треба нахуй викручувати, зривати, типа, щоб не, не, е, не засмержувалась грибниця, щоб воно там не гнило, блядь, щоб вони росли ще. Немає різниці. Дивись, братух. Я вже загуглив, вже, прикиньте, це я вже. А я там в селі отак, фраєр. Вас найобують, нахуй, всю жизнь, вам, вам ссали в уши, вам, вам, вам брехали, блядь. Отак, всі такі, ого, ніхуя сі. Ну, наверно, він знає, блядь. І ми тако, блядь, о, от, ми тупо тако отак робили, отак. А потім я приїхав в Київ, думаю, сука, а ну чи точно? <laughs> Чат джі пі ті мені каже, ти сука, блядь. Гриби лучше зрізати. Їх як якого гриба, ви поняли? Білі гриби, по-моєму, лучше викручувати. Але так, в особливості, лучше зрізати. Він такий, бля, май при собі ножичка, щоб ти собі чікс, чи назіс, зрізав його. І там, каже, то, що там кажуть гнити, це міф їбучий, ти дебіл. Каже, це, ну, типа, коли там потім ця кусочок ножки цей гниє, це удобрення для грибів, блядь, вони ростуть. Така хуйня. Так що, якщо, якщо що, то, короче, гугліть. Але написано, ви можете і викручувати, можете і різати, це вообще, блядь, грибам вообще похуй. Грибам вообще похую, як ви їх, це саме, ви поняли. Отака движушка, як вам. Що на рибалці? Знаєш, дивіться. На рибалці просиділи ми п'ятдесят хвилин отак. Мене два рази отак, один раз. Проходить двадцять хвилин, потім тако другий раз, і все. Ми звернулись нахуй і ушли додому. Така була рибалка. Такий гриб вам. Міша, ти по вайбу похожий на білого гриба. Бля, я їбу благодарю, бля, я що казати нахуй? Отак от було. Ножичок є, але він не був іспользований. <laughs> Ну, та мама, коротше, ти ж коли бачиш, бачите, гриб, кожен грибочок уже все сделано грибочку, уже все сделано. Ви бачите? Оце ти збираєш, мама чик, все красиво, все, щоб ми вже зразу прийшли, і гриби нахуй були готові. Так, фуфух, і все зробили. Яке страшне. Согласен. Подивись. Це ужас. Я дов- довго думав, чи вам показувати, чи ні, але як вийшло. От такий момент був, стільки назбирали всього. Здоровий пакет і два відра. Красиво. Це рішив сфоткати, показати вам. Це, коротше, така вечеря вже була. Уже вообще сошел с ума уже. Коротше, це уха, солений огірок, там кусок бутерброда, пиво і помідори, блядь. <laughs> Сука, блядь. Пиво і помідори, блядь. Отак їв, прикинь. І не срав, я вообще не понимаю, що таке, блядь. І як ти не срав, то я теж не знаю, от я ж до цього веду. Мінуси будуть? Нет. Так, це я сфоткав. <laughs> Сука. Це я сфоткав, щоб ви розуміли, як було. А, знаєте, як мене в перший день розбудили? Отак. Як мене розбудили? Я заснув, коротше, в мене якась хуйня по тілу почалась. Вже тижня два, у мене, коротше, почали прищі вилазити везде. Тако на жопі, на ногах, іменно нижня частина якогось хуя, ви поняли? Під пузом, коротше, отака двіжуха. І вони починають, ну, вони тупо, блядь, тупо чухаються нахуй. І не дають мені спати, ви поняли? От жари, це від жари, братух, це трошки там, ну, я антибіотик зараз хуярю, блядь, щоб пізданути. Мазями мажусь, така двіжуха. І ми прийшли, ми прийшли десь там, хай буде в дванадцять ночі.
Дивіться, важно, от це двір мо, е, моєї мами, получається, вона тут росла, моєї тьоті. Ми ночували в двоюрідній бабусі. Ходили, бо нас було багато, ми не вміщались в одній хаті. Плюс ще я, я таке, таке треба умістити десь. І ми, коротше, ходили там... Е... Що я прийшли десь в дванадцять, і, коротше, я не міг заснути, мене все чухалось, блядь, мене тупо піздували ці прищі, блядь. І я заснув десь в, в годині восьмій ранку. Я в вісім ранку отак заснув. Мене будить мама отак, блядь, через полтора часа, отак, в десять, там десь пів дев'ятого, десь отак. Таку будить і каже отак, треба на кладбище, вставай, нам всім треба на кладбище, нам треба їхати на кладбище зараз, нам треба їхати на кладбище. Кажу, мама, вона каже, я знаю, що ти спав час, але нам їбать треба зараз на кладбище їхати всім нахуй, нам треба всім збиратись, їхати на кладбище, отак нам треба, блядь. Я просинаюсь, кажу, мама, я час спав, блядь, мен що, блядь, там, ну, яка різниця, коли ми, блядь, нам треба всім на кладбище, вставай, піздець. Я дивлюсь на часи, вона каже, вже одинадцять ранку. Так стоїть, каже, вже одинадцять ранку, треба їхати зараз, треба поїхати зараз, потім буде дощ, нам треба всім на кладбище, блядь. Я от тако, блядь, кажу, кажу, я спав час, дай мені, ну. Я дивлюсь на годинник, десять двадцять, блядь. Даже не в десять двадцять, блядь, даже не одинадцять, нахуй. І поїхали, блядь, поїхали, взяв машину на Ауді, <laughs> блядь. Е, кладбище, сука, блядь, в лісі, блядь. А таке, блядь, поза, по мене, щоб ви поняли, під бампером, тако під бампером були листя отак, вона, як, блядь, тако я їхав, як, блядь, цими, нахуй. Як кущ, блядь, кущ їде, блядь, по дорозі. Просто тако все поза, позастрягало, блядь. Така двіжуха, все. Не їбе. Да, мама так і сказала. Е, а це, це вже десь при кінці, вже, коли ми були в селі. Це я реально сфоткав, є ще другий ракурс, але там моя родина, я не буду показувати. Це десять двадцять п'ять. Це десять двадцять п'ять, я вже сижу за столом і вже п'єм по п'ятдесят. <laughs> Ну, я вже не міг, я вже кажу, ребята, блядь, в мене закалки нема такої. В мене, в мене нема такої закалки, блядь, я вже не можу нахуй. Я вже не можу відпустити, блядь. І в мене є оця фотка, і другий ракурс, я отак <laughs> сфоткав, де всі за столом отак. <laughs> Цукаються нахуй. Я не, я вже не, я не стягнув, ви поняв? Я не, я не стягнув. І, блядь, тако в десять двадцять п'ять, отак, бух-бух-бух, три хуйнули, поїли, хто в ліс по гриби похуярив, хто там цю козу доїти, блядь, ну, работають, блядь, я в ахуї. Я б тако дав би, бля, я б тако би розвернувся, і тому би тако з вікна можна було, блядь, ну, глядіть, як я сплю, блядь. Так, єсть. Але, типи, вопрос в том, що я, блядь, миюсь, а в мене ззаді, блядь, садок, нахуй.
Садок, блядь. Я тупо миюсь, думаю, блядь. Тен, тет. Що я не так сказав? Тент? Я сказав тет, тен. Чи тен, блядь? Я їбу нахуй. Там щось похоже, блядь. Тупо, блядь, садок, отак, якщо відкриваєш, отак, е, вони ще відкриваються отак на сторону хати, в тебе хати не видно, отак. Дерева ростуть, отак, е, город нахуй здоровий. І десь там вдалі видно, блядь, видно одна хатинка. Ну, через, через кущі оці пробиваються. А так, фух, мені кажуть, можеш митись, двері можеш відкрити, щоб більше місця було собі. Ніхто не буде заходити. Я кажу, йобаний рот. Я отак тільки фух, цю музику отак, бум. Отак, отак піздуєшся. Я, я на серйозі їздив дивитись, продавали хату, на серйозі їздив дивитись, бо пізда. Там, ну, там хати, типа, бля, я їбу, Apple Pay можна отак. <laughs> Просто, бля, фух. Бо, ну, це піздець. Це яка область? Це Хмельницька, але дуже близько до, до Житомирської. Це, типу, десь на, на цьому. <laughs> Смієтесь, да? Ну, це для вас прек був. Е, на кордоні, коротше, між Хмельницькою і Житомирською. Отака двіжуха. Отам піздець, там ліса, там, блядь, там косулі, дикі козли, коротше, вони тупо виходять на поля, блядь, пастись, блядь. Просто, ну, заходиш в ліс, а я ж, а не було, я не кидав, не, не було відоса, де, бля, тільки один, да? Тільки один. Там, я показував, я в інсті кидав відос, ти просто заходиш і отак один гриб, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Отак просто п'ятнадцять нахуй, п'ятнадцять, блядь, грибів в одному місці, отак. Оце ти так гриби збираєш, прикинь. Отак я снідав. Отак я в один, в один ранок проснувся, мама каже, йди снідати, кажу, добре, прийшов, от холестерин отакий. Просто шкварки, блядь. Шкварки пізда, блядь. Шкварки, сука, шкварків таких не їв в житті, блядь. Кажу, мамі, блядь, навчив. Отут, покажи, як ти робиш, блядь. Каже, то всі так жарять. Кажу, то хуй. Кажу, так нема, блядь. Ніхто так не... Я, я перший раз бачу, ну, я ні разу не пробував більше таких. Ці шкварки хуй знає, як вона їх робить. Картошеч, ну, сука, вареники з картошечкою, отак, кола дієтична, сметанка, чиназес, отак, хуяк. І я отак в'їбав, і тако проходить години чотири, і я, коротше, приходжу, мама каже, на ще, блядь. І я ще одне таке відро в'їбав. Я цілий день тоді питався оцими варениками. Ахуєть? Це чиназіс. Так, це вже тут. Ну це ви бачили, наверное, це я вже дома. Но мені їбать нравится. До перехода есть вопрос? Це даже не переход, це я таку камеру резко так зробив в зеркало, диви. Та йди нахуй. Сука. Хтось хтось типу пише, в кого козирний валет з колоди випав, отак мені понравилось пізде.
Така движуха. А, торт, Жека, блядь, Жека, пиздец. Гляньте торт, це в руках мами моєї. Там Майкл, всі на місці, почти. Е, при, приходить Жека, каже, я, а він дзвонить, він ж знає, що мама приїхала, він каже, ти будеш вообще мене запрошувати, блядь? Я хочу маму побачити, кажу, Жека, в люби, вообще в любий, блядь, ждем нахуй всі, блядь. І він е, цей, приїжджає отак, такий, такий момент, піздець, він підходить, вони цілуються з мамою таку щочку, бум, фух, я Женя, я мама, туди-сюди, фух. І він дарить цей торт, вона відкриває чудовій мамі, гідного сина, то все їбав, тако дивлюсь. Янович, да, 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 Янович, Янович, це Янович, це Янович, ні, не помічник. Блядь, забув сказати. Янович Жека, Янович Жека. Жека Янович. Такого торта забабахав, ми його потім як вклепали, вже п'яні сиділи вже в дванадцять ночі. Як начали, начали цього торта отак. <laughs> Тако, як його роз, роз, ну, зробили красиво. Таке. Дуже, дуже прикольно. Надіюсь, що десь в скором, е, ну, може не в скором. Коротше, надіюсь, що мама все-таки переїде сюди, буде тут зі мною, і все буде красиво.
Я не впевнений в
І такі, отакі от дні можна буде робити, як то кажуть, частіше. Ех. З дівчиною познайомив, ну, конечно, а як, блядь? <laughs> Бля, коротше, бля, посиди в хаті, ну, посиди в кімнаті, закрийся десь тижня два, блядь, можеш, пліз? Бо мама приїхала. Ну, конечно, як же ж. Ти молодець, що поважаєш її вибір. Ні, це я б зараз тверезий же ж, типа так. <laughs> Я коли п'яний, піздець. Я мам, блядь! Мам! <laughs> Мам! Отак я, ну. Це я зараз такий адекватний просто.